Любив я колись про войну у книжках читати, та й так собі задумався генералом стати. А був хлопець я молодий, бігав до Ганусі, добігався, що до войська женитися мусив. Та не успіла моя жінка мнов си налюбити, як я узяв старий рубцак та й пішов служити. Несу службу я воєнну, сповняю прикази. Щодня мене там муштрують, аж язик вилазить. А ще біда, що в цім войську не дають поспати. Як старшина рано ревкне, мож си заїкати. Та ще мене у караули поклали стояти. Розказали, де ходити та й що доглядати. Стеріг я тогди об'єкти стратегічно важні. Три кагати з бурешку, дві ямі фуражні, ще й свинарник з гноявку, одну стару фіру, якусь будку із солому, ще й баняк від чиру. А на дворі така студінь, вітри завивають. Добрі газди в таку студінь псів не випускають. А я стою та й трясуся, та й собі думаю: та що оце я за гноївки задубіті маю? Отворяю туту будку, солому відкинув, та й там собі як лягаю, сплю, аж си заслинив. А в армії добре спиться, лиш би не корніли. Там, певно, би уснув на чорті, якби дозволили. Сниться мені уже й Анна, що мене обіймає, а мій сержант з караульним варту провіряє. Найшли мене в тій соломі, тихонько роззули. Вкрали чоботи, онучі ще й шепку стягнули. Та й мене так в тій соломі знов співчі лишили. То я спав, що караули п'ять раз си міняли. Як я устав, протер очі, не йду до тями. Як я відси маю вийти з босими ногами. Аж тут сержант з караульним у будку залітають. Та як мене в тій соломі обидва хапають. Ото вже я з ними мався, то мнов угонили, що мені си зо два тижні свічки привезли.
Казали їме копати, відтак загрібати. Після того по 10 раз у їме лягати. Мив посуду кождіський раз, кормив поросята. Та й виходки так сме чистив, як нові горщета. Бігав, робив, що казали, а де мав сидіти. Хочеш стати генералом, треба всяке вміти. Та й скоро моя служба вже се закінчила, бо Гануся моя дома близнята вродила. Просився, аби мене ще не пускали, бо таки я мав надію піти в генерали. А вони кажуть: бери шмутки та й шуруй ід хаті. У нашому войску є й без тебе доста варіатів. Тепер я вже через Анну надії не маю. Наплодила тих діточок, як у тім Китаю. Скоро моїх двох найстарших запросять служити. Я вже радий, що не вспіли ще се поженити, бо, може, з них таки вийдуть якісь генерали. Лиш коби їх там у войску не порозвали.